Я не знаю, как он тут работает. Я тоже не знаю. Тут два слова. Ну ладно, мы сделаем.
Быстренько.
Мы сделаем для первый. А будет несколько
У рюкзак обов'язково потрібно покласти їжу, воду, аптечку та ліхтарик. Загалом це найважливіші речі на випадок екстреної ситуації.
Назвіть, будь ласка, однорідні члени речення.
Однорідні члени речення – це їжу, воду, аптечку і ліхтарик.
А назвіть узагальнювальне слово.
Узагальнювальне слово – це речі.
Молодці, дякую, ви впорались. Картка номер 3. Правила поведінки під час грози. Завдання. Перетворіть перелік правил на речення з однорідними членами та узагальнювальним словом. Веронічка, зачитай правила.
Так, під час грози категорично забороняється ховатись під деревами, купатись у водоймі, користуватися телефоном, торкатися металевих предметів. Отже, слід пам'ятати про ці важливі правила для власної безпеки.
Молодці, дякую.